Всім привіт! Я вас вітаю на своєму новому відео, в котрому я хочу розповісти, чому Афіни – це найкраще місце, щоб почати подорожувати. Перед тим, як розповісти про подорож в Афіни, я б хотіла розповісти маленьку історію. Як все-таки в мене е, склалася так доля, що я поїхала, ризикнула поїхати сама в Афіни без турагенції. Історія склалася так, що у двадцять другому році, коли ми їхали відпочивати в Грецію, я вже хотіла поїхати сама. Тобто хотіла сама знайти готель, сама добратися, але ну, трошечки лячно <laughs> завжди. Тому ми пішли в агенцію, через агенцію ми поїхали в готель на острові біля Афін, але в цій подорожі мені не вистачало більше ходити, більше гуляти, тому що готель знаходився далеко від будь-якої дороги, далеко від будь-яких місць, куди можна було просто дойти пішки. І ми поїхали на екскурсію в Афіни. На той момент екскурсія в Афіни е, обійшлася нам сто п'ятдесят євро з людини. Ми приїхали в, в саме місто, і я просто в нього закохалася. Що моя риба? Іди. Ай, ай, ай! Але було декілька мінусів. По-перше, це було дуже жарко, тому що це був липень. По-друге, мені не вистачало самій походити, погуляти. Тобто ми йшли, дивилися, далі йшли, дивилися. Я хотіла звернути на якусь вулицю, подивитися, як насправді живуть люди, подивитися шарм самого міста, а не просто туристичних місць, там, де крім нас і інших туристів взагалі не було греків. Тому одразу, як ми повернулися в готель, я подивилася, скільки коштують квитки в Афіни, подивилася, скільки коштує житло в Афінах. І для себе вирішила, що на свій день народження я хочу поїхати в Афіни, подивитися Афіни, коли не буде <laughs> жарко. Саме так я ризикнула поїхати вперше без турагенції, подивитися місто. І я настільки була задоволена. На той момент, знаходячись в Афінах, я розуміла, що це найкраща відпустка, яка в мене коли-небудь була. Почну я з плюсів. Чому я рекомендую починати свої подорожі саме з Афін? Чому я вважаю, що Афіни – це місто, з якого потрібно почати подорожувати? По-перше, це англійська мова. Англійською мовою в Афінах написано майже все. Грецька, внизу англійська. Навіть людина, яка продає цигарки на розі з табуретки, буде знати англійську мову. Це дуже великий плюс. Вам взагалі не треба буде розбиратися з мовою, з перекладачем, якщо ви хоча б елементарно знаєте англійську мову.
По-друге, це ціна на житло. Я не ризикнула бронювати житло е, трошки раніше, тому що я дуже боялася, думала, е, якщо ми запізнимося на літак, якщо щось станеться, щоб не втрачати гроші, тому житло ми забронювали вже коли були в Афінах. Прилетів наш літак, ми приїхали в центр міста, сіли, і тоді я почала шукати житло. Я знайшла таке житло, яке саме нам було потрібно. Там не було кухні, тому що ми розраховували їсти тільки в кафе. Там була окрема ванна, там була просто кімнатка, там не було виду з вікна, тобто <laughs> там вид з вікна був на іншу будівлю. Але, наприклад, якщо трошки додати грошей, то можна знайти житло з видом, просто ми розраховували постійно гуляти. Дуже швидко ми там заселилися, буквально дали там паспортні дані з букінгу і все, і нас заселили. Третій плюс великий – це транспортна система і білети. Одразу, коли ми прилетіли в Афіни, ми купили квиточок на декілька днів за десять євро, який буквально працював усюди. Також один із великих плюсів, що дуже багато туристичних місць знаходиться в центрі. Ми зняли готель в центрі, і до всіх місць можна було дойти пішки. Коли ми були з готелем на екскурсії, то ми їздили в Акрополь. Цього разу ми в Акрополь не стали їхати, тому що ми там вже були. Але під Акрополем є парк, в який ми зайшли буквально за п'ять євро. І там дійсно було що робити. Ми півдня там гуляли. І взагалі в Афінах за будь-який кут ти звертаєш, і там вже є що подивитися. Ми ходили в містечко, там, де в район, там, де е, сходи такі гарні. Ми ходили в місто, яке дуже нагадує Санторіні, але насправді, ну, воно зараз таке занедбане, але фотографії гарні можна поробити. Е, також на метро ми їздили в порт, тому що я хотіла поїхати кораблем. Останнього разу, мабуть, кораблем я їздила, ще коли була дуже маленька, в Коблево, коли там ще був порт. Тобто мені було <laughs> цікаво не кудись на острів поплисти, а саме поплисти. Ми знайшли на Google картах розклад. Там були тут досить різні ціни на білети. На той момент від дев'яти до тридцяти євро був білет на один той самий острів. Туди ми поїхали найдешевшим за дев'ять євро, тобто ми подивилися по розкладу, коли саме цей за дев'ять євро буде, поплили в ту сторону. А назад ми вже відштовхувались від того, скільки часу ми хочемо погуляти по острову, і назад ми, мабуть, за п'ятнадцять євро поїхали.
Плавали ми на остров Егіна. Ми приплили туди, там ми погуляли по набережній, і одразу біля порту за два євро теж можна було зайти в туристичне місто, місце, подивитися, там дуже гарні були види на пляж, там теж були якісь розкопки, можна було подивитися, навіть маленький музей, в який ми позаходили. Ще одним великим плюсом, про який, я думаю, не завжди можуть розповідати, це туалети в Афінах. Вони є буквально всюди. Вони завжди в гарному стані, вони завжди чисті. Я все розказую про плюси і плюси, і ще одним плюсом є ціни в кафе. В принципі, ціни в усіх кафе були приблизно однакові. Взагалі в Афінах е, було таке відчуття, можливо, це тільки в мене, але коли в дитинстві ти уявляєш, як ти подорожуєш, сидиш в цьому кафе, багато туристів, всі розмовляють іншими мовами, і така атмосфера е, середземноморська, все це можна знайти в Афінах. Е, це просто так неймовірно, відтуди повертаєшся і просто хочеться поїхати знову. Також е, я розкажу про мінуси, через що я насправді боялася туди їхати. Дуже багато програм, дуже багато туристів, які їздили в Афіни, показують, як там бідно, як там брудно. Брудно ні, але бідно так. На жаль, на вулицях ми зустрічали декілька разів наркоманів, які при нас кололися. Це дуже великий мінус, як для мене. По-друге, на жаль, ми потрапили в таку ситуацію, коли ми їздили в Афіни, то в Греції сталася трагедія, і потяг зійшов з рейок. Загинуло дуже багато студентів, тому ми потрапили в Афіни в той день, коли там були дуже сильні протести. Там дуже багато бійок було. Нам дуже пощастило, що ми обійшли це все. Розкажу ситуацію, як це, це почалося. Ми сиділи в кафе і почули, що щось почало вибухати. Я одразу покликала свого чоловіка, він відійшов в цей момент. То ми одразу заплатили і просто, ну, побігли до нашого готелю. Коли ми бігли до нашого готелю, декілька разів ми зустрічали е, полісменів, які показували нам, що в цю сторону треба, не треба йти, треба обійти. І коли ми вже прийшли в готель, е, включили новини, то побачили, що на головній площі, якою ми збиралися йти, е, був і газ, і дубінки були. Е, На наступний ранок, як не дивно, ми коли вийшли, навіть ну, не можна було здогадатися, що там щось було, все вимили, бо там і фарбою кидалися. Да, це великий мінус. Я розумію, що не кожного разу, коли ви їдете в Афіни, ви потрапляєте в таку ситуацію. Але бути готовим, синочок, зайка моя. І останній, на мою думку, мінус – це страйки. Страйки, коли не приїжджають автобуси і не приїжджає метро. В останній день, в передостанній день, коли ми були в Афінах, ми дізналися, подивилися, є розклад страйків, ми дізналися, що буде страйк. Ну і, в принципі, греки, які бачили, що ми туристи, і в кафе нас повідомляли, що ой, а ви ж знаєте, що завтра страйк, і в готелі нам казали, ви ж знаєте, що завтра страйк. І коли ми зранку прокинулися їхати в аеропорт, виявилося, що страйк саме зараз. Тобто нам треба було о шостій ранку їхати, а страйк був до восьмої. Але теж, ну, на ресепшені нам дуже швидко знайшли номер телефону таксі, нам викликали таксі, все було добре. Я не знаю, думаю, що ми переплатили за таксі, але, знаєте, за свій спокій ми заплатили п'ятдесят євро. Так, е, аеропорт достатньо далеко знаходиться від міста. Звичайно, в аеропорт ми приїхали набагато раніше, тому що метро ми, мабуть, би добиралися годину, а таксі достатньо швидко приїхало. Взагалом місто дуже класне. Я дуже рекомендую вам туди поїхати не літом, а поїхати весною, коли можна спокійно гуляти, спокійно роздивлятися все, що там відбувається. Атмосфера там просто неймовірна. Коли ти ходиш по цих місцях, в яких люди жили тисячі років тому, це просто перевертає твій мозок. Ти розумієш, що вони там ходили, вони, у них якісь свої проблеми були, такі самі, як в тебе зараз, наприклад, там, що ти не хочеш йти на роботу, або ти не знаєш, ким би ти хотів стати, де взяти грошей. І це все було так давно, цих людей вже немає, можливо, навіть ніхто про них і не згадає. А місця, в яких вони ходили, вони досі стоять, вони кам'яні. Я, як людина, яка насправді не дуже любить туристичні місця, які створені людьми. Я більше люблю гори, море, те, що створено природою, але там, ну, я навіть не можу передати словами, яка там сильна атмосфера, як сильно хочеться взагалі передивитися своє життя, коли ти там знаходишся, це просто неймовірно. І до того ж атмосфера. Ну, ці люди ем, такі інші, вони звикли так Я не кажу саме про греків, я кажу взагалі про європейців, які там відпочивають. Там дуже багато американців було, дуже багато було італійців. Я взагалі через це люблю туристичні місця, я через це люблю аеропорти, тому що люди там зачасту більш щасливіші. Загалом, я вже дуже багато кажу загалом, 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 загалом. В підсумку, що я хочу сказати? Ми були в Афінах, а на наступний рік я їздила в Барселону. Барселона, вона більш розрекламована, більш чиста, але не знаю чому, але такої атмосфери, як в Афінах, я вже там не відчула. Але це теж, теж було дуже класно. Якщо ви хочете, я можу зняти відео і про Барселону. Не думаю, що в мене так багато відеоматеріалу про Барселону. Але я теж можу розказати, як ми туди їхали, як ми туди добиралися. Щось я ще хотіла сказати. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. На жаль, в мене не так багато відеоматеріалів з Афін, як, наприклад, з останньої поїздки в Салоніки, тому що коли я їздила в Афіни, насправді я й не розраховувала, що я буду знімати відео про це. Але дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і будемо з вами зустрічатися на наступному відео. Також залишайте коментар, якщо ви б хотіли від... бачити відео про Барселону.